Не знаєте, в чому заключається основна відмінність витязя шахтного лонг від витязя шахтного Оптіма? Зараз розкажу. Через свою конструкцію витязь шахтний лонг ідеально підходить для довготривалого горіння. Він розрахований на те, що тут зверху замість цієї дверцяти поставиться додатковий паливний бункер і топка вашого котла збільшиться рівно вдвічі. Це забезпечує час горіння цього котла разом з бункером аж до тридцяти шести годин. А витязь шахтний Оптима ідеально підходить для сипучих матеріалів. Через те, що топка котла знаходиться під кутом сорок п'ять градусів, сюди зручно висипати сипучі матеріали з відра. Тут не можна встановити паливний бункер, але від цього він не стає менш комфортним. Вам потрібно просто розуміти, для чого ви берете котел і чим ви плануєте його опалювати. Спочатку ви думаєте, чим ви його опалюватимете, а потім обираєте модель. Витязь про тепло та комфорт у вашому будинку.